Вітаю всіх присутніх у цьому залі і тих, хто дивиться нас в трансляції і наживо. І є бажання поділитися місцем Святого Письма. Це Псалом двадцять сьомий в українському перекладі, в російському це Псалом двадцять шостий. Я буду читати переклад КУВ двадцять третього року українською Псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, а, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоїм дорогам і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене постали фальшиві свідки, що палають насильством.
Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа. Амінь. Великий псалом. І це волання, молитва до Бога, і розбирати його повністю – це дуже багато часу. Я б хотів звернути увагу на основні моменти. Давид волає до Бога. І в цьо-, в цій молитві, в цьому тексті я б хотів звернути увагу на два вірша. Це третій вірш. «Хоча би взяв в мене облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді не втрачатиму надії». І останній вірш, чотирнадцятий. «Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцнюється серце твоє. Покладайся на Господа». Давид тут говорить про надію і про правильну надію. Надія – те, чого ми не бачимо. Надія і віра дуже перекликаються між собою, і це дуже схожі поняття. І ось Давид каже про надію. Він в скрутних обставинах, і він каже про надію на Господа. Ми багато на що покладаємо свою надію. Але правильно, е, правильно покладати свою надію на Господа. Бо один Господь знає наші шляхи і знає, що буде нам на краще. І тут в цьому псалмі є три складові, без яких ми не можемо будувати свою надію на Бога, без яких ми не можемо надіятися на Бога. Давид е, тут згадує три складові його надії на Господа. І перше, про що він просить Бога перебувати в домі твоїм, просить Давид, усі дні мого життя. Він просить, щоб Бог дав йому можливість перебувати в домі Божім у всі дні життя. Я не раз стикався з людьми похилого віку, іноді молоді люди, які не мають можливості, ось так, як ми сьогодні, приходити е, на спілкування разом в Дім Божий. І На жаль, коли ми втрачаємо цю можливість вільно приходити в дім Божий для спілкування, для єдності, для розмірковування над Божим Словом, то тоді ми починаємо це цінувати. Давид це цінував. І він просив, щоб Бог дав йому можливість усі дні життя приходити в таке спілкування з Богом в храм Божий. Я не знаю, хтось з вас такого просить у Бога чи ні, але це правильне прохання. Деякі кажуть, що не треба. Ну, я і дома добре послухаю проповіді. Але спільності духу, спільності в прославленні Бога такого, як є зараз в Домі Божому, коли збирається багато людей віруючих, ми не знайдемо, коли ми самотні десь у своїй кімнаті. І Давид це говорив. Він це проговорює, що Боже, я хочу бути в Твоєму домі. Я прагну. І я бажаю, щоб в кожного з нас було таке бажання перебувати в Божому домі, в єдності і в спілкуванні з братами і сестрами, щоб ми могли прославляти нашого Бога. Друге, е, друга складова е, надії е, Давида – це знання Писання, знання Слова Божого. Якщо ми не читаємо Біблію, ми її знаємо? Навряд. Якщо ми щось не досліджуємо, ми це знаємо? Навряд. Якщо ми не розвиваємось в своїй професії, яку ми обрали в своєму житті, ми будемо актуальні чи ні? Ні. Якщо ми щось не практик... не практикуємо в своєму житті, то навіть якщо ми це вміли робити, ми це швидко забудемо. І друга складова надії Давида на Бога – це знання. Знання, які він отримував від Слова Божого. В нас зараз доступне Слово Боже. І я закликаю разом з Давидом кожного з нас приділяти максимум уваги і максимум вільного часу. Хтось скаже, немає в мене вільного часу. Так, іноді буває, що вільного часу немає, але весь час наш заповнений тими речами, які нас не збудовують, а які нас руйнують як особистість і як людину Божу. І побажання моє і Давида Щоб ми мали бажання і можливість вивчати Слово Боже. Слово Боже надихає, підтримує, зцілює, дає нам розум, розуміння того, що е, обставин, які е, навколо нас, це все зі Слова Божого, і ми його маємо. І третя складова надії Давида на Бога – це молитва. І як можна називати Бога своїм батьком, якщо ми з ним не спілкуємось? І Давид це добре розумів, і він залишив багато псалмів. Псалмів, де він звертається до небесного батька, і він отримує відповіді. І хтось скаже, ми живемо в такий час, все настільки складно, війна, незрозуміло, що буде завтра, невпевненість у завтрашньому дні. Я хочу сказати, ми не перші. Давид був у схожих обставинах, але, незважаючи на ці обставини, він цінував свою присутність в Домі Божому, в спілкуванні з такими же людьми, які покладають свою надію на Бога. Також він цінував той час, коли вивчає Слово Боже, і також він цінував той час, коли він може в молитві звертатися до свого Бога. І моє побажання, щоб ми покладали свою надію на Господа. Бо тільки Він знає шлях наш, тільки Він знає те, що нам на благо. Іншого варіанту немає. Більше ніхто не знає, що нам на благо. Тільки один Господь. І якщо ми з Ним не будуємо взаємовідносин, то ми будуємо з кимось іншим, хто заведе нас в оману. І надія на Господа – це єдине, що може допомогти нам у житті, пройти це життя і, незважаючи на обставини, дійти до вічності, яку нам обіцяє Господь. Давайте встанемо, помолимось. Боже, я вдячний Тобі за те, що Ти залишив нам своє слово. Я вдячний Тобі за ці настанови, з чого повинна складатись надія на Тебе. Боже, Багато перешкод є в житті кожного з нас, навіть віруючих, які стоять між тобою і між нами. І коли ці перешкоди, вони великі, тоді і надія на тебе слабне, бо ми не бачимо твоєї руки в своєму житті. Я прошу, ти поможи, допоможи кожному з нас більше віддавати часу на вивчення Твого Слова, на перебування в домі Твоєму, на спілкування з братами і сестрами, на виділяти свій час на розмірковування над Твоїм Словом. Також дай бажання. Так, воно є, але іноді воно відходить від нас звертатися до Тебе в молитвах. Ти вже знаєш, чим нам допомогти, ти знаєш весь наш шлях, але дай нам бажання відкривати Тобі його в своїх молитвах, пізнавати Тебе, який Ти благий до кожного з нас. Я прошу, Ти поблагослови кожного з нас е- більше приділяти цьому уваги і покладати тільки на Тебе свою надію, бо Ти єдиний, хто не підведе. Амінь.